У мене залишилось безліч запитань. Я не знаю, чи мені цікаво буде читати продовження, яке вийде там через років 5. Я, звичайно, розумію, люди вигорають, людям потрібна пауза, але скажіть мені, будь ласка, як можна написати такі класні книги і потім сказати: "Я беру паузу"? Якщо ви читали "Оніксову бурю", ви розумієте, про що я кажу. Це не кінець, це щось з чимось. Читаючи цю книгу, моє серце тільки й встигало розбиватись, склеюватись і знову розбиватись. Це було так захоплююче, інтригуюче. З одного боку, ніби й передбачено, але разом з тим так же ж неочікувано. В кого є інформація, коли буде продовження, коли вона допишеться, а тим паче, коли вона, блін, перекладеться. Що ж там буде наступним, що ж там буде далі? Ці останні сторінки, вони для мене, ну, капець просто. Я розумію закінчувати так книгу, коли ти вже працюєш над наступною або маєш ідею. Але якщо ні, то просто немає слів. І що ж, "Оніксова буря". Це було просто вау. Після розчарування "Залізним полум'ям" я досить неохоче приступила до "Оніксової бурі". Але відразу я зрозуміла, що це буде класно. Дуже багато цікавих нових подій. Подорож команди, яка вирушила на пошуки іридів. Це було так захоплююче. Всі ті перешкоди, всі ті перепони, а смерті, блін, я просто моє серце розбивалось. І нічого страшного, що я більшості героїв імена не запам'ятала і навіть не намагалась. Все одно моє серце розбивалось. Що я очікую від наступної частини? Мені дуже хочеться, щоб Дейн нарешті закохався. Ну от в моїх очах, ну, заслуговує він бути щасливим. Так само, як і Рі. Ну, типу, вони класні персонажі, але їхня головна роль — це бути по виклику підтримка і швидка допомога для Вайолет. Я, звичайно, розумію, що вони в першу чергу вершники, і це їхнє головне призначення, і, в принципі, книга про драконів і про вершників. Ну, але мені хочеться, щоб у них було все добре. Всі три книги я захоплювалась Імоджен. Як же вона мені подобається? Це просто моя улюблена вершниця. До речі, напишіть мені в коментарях своїх улюблених вершників та чому ви обрали саме їх. А тепер я відразу переключусь знову на кінець книги. Там ситуація з іридами, яку я не зрозуміла. Хто читав, зрозумів і може зі мною поділитись, теж буду дуже вдячна. Як там склались обставини з приводу Андарни? На останніх сторінках було так багато подій і всі ключові, що я трішечки розгубилась, і ось я дочитала, думаю, і не хочу ніби повертатися перечитувати, а я ж нібито все зрозуміла, а тепер нібито й не зрозуміла. Тому буду вдячна за ваші варіанти. Наговорила я багато всього, наговорила я про особисті відчуття та особисті враження. А на підсумок можу сказати, що загалом ось ці три книги мені сподобались. Ну, "Залізне полум'я" найменше, але "Четверте крило" та "Оніксова буря", ну, цепанули дуже славненько. Також я зрозуміла, що мені подобаються фентезі, в яких є дракони.
Хоча у Шелбі Мігурін «Змія і голуб» там теж є дракони, але там так нудно це все описано, що геть і згадувати не хочеться. За Оніксову бурю моя оцінка 10 з 10, і я дуже чекаю, коли ж з'являться якісь прогнози з приводу продовження. Я не втрачатиму надії, що це буде найближчим часом, бо дуже сумніваюся, що через років 5 я захочу це читати. Дякую вам за увагу. І навіть якщо мої відео про четверте крило не так в тренді, як всі були, і я не в ногу з часом, ну ви ж знаєте, я завжди читаю те, що хочу я, а не те, що нав'язують всі оточуючі. Та прочитавши ці три книги, я не шкодую ні грама і вам рекомендую.